Всім привіт, дорогі друзі! Сезон двадцять три двадцять чотири в українському футболі вже підходить до завершення. В нас уже в чемпіонаті відомий чемпіон. І більшість інтриг уже підходять до свого кінця саме в чемпіонаті України. А ось Кубок України залишається дограти тільки фінал. І сьогодні ми поговоримо про цей фінал Ворскла Шахтар, друзі. Зроблю свій прогноз, цікаві факти також ви почуєте про це протистояння, де можна безкоштовно подивитися цей поєдинок між цими командами. Все це в цьому відео, тому перед початком обов'язково дайте свій прогноз в коментарях. Хто переможе, буде сенсація чи ні, Ворскла зможе нав'язати боротьбу Шахтарю. Пишіть свої думки на рахунок фіналу Кубку України. Ну і також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Це дуже важливо для розвитку нашого каналу і щоб ви оперативно могли бачити наш контент і дивитися його відразу після виходу. Давайте розпочнемо з прямої трансляції, де можна переглянути цей матч фіналу Кубка України. Поєдинок буде проводитися у Рівному. Нагадую вам, на стадіоні «Авангард», і старт цього матчу заплановано на дев'ятнадцяту нуль нуль за київським часом. Вирішальний матч цього турніру можна буде переглянути безкоштовно і транслювати його буде у вільному доступі для всіх громадян України. Буде телеканал ай сі ті ві два. Тому ця трансляція національного мовника буде доступна як клієнтам кабельного телебачення, так і користувачам онлайн-платформ, тобто там Megogo, Київстар ТБ і інші платформи, які ви використовуєте із функцією телебачення. Тому, друзі, подивитися буде де. Ну і пряма трансляція цього поєдинку. Буду для вас його коментувати на цьому каналі. Тому підпишіться обов'язково, щоб не пропустити. Будемо разом оцінювати основні склади, ну і під час гри обговорювати все те, що буде відбуватись на футбольному полі. Тому підписуйтесь і заходьте в TELEGRAM, щоб не пропустити пряму трансляцію. Пропоную переглянути форму обох команд перед цим фіналом. Хто на що награв в останніх п'яти матчах. Давайте візьмемо ось останній місяць саме і матчі, які зіграли обидві команди. Ворскла і Шахтар. Протилежні результати, як ви бачите, всі поразки у Ворскли, п'ять матчів поспіль команда програла в чемпіонаті України. Шахтар п'ять поспіль виграв, тобто небо і земля. Між собою команди востаннє зустрічалися ось нещодавно, якраз Шахтар тоді виграв з рахунком нуль один. І взагалі цього сезону вони зустрічались два рази, Шахтар виграв два один і нуль один. В принципі, мінімальні переваги, але Шахтар в основному виграє, хоча, як ми бачимо, п'ять останніх матчів між цими командами, вони так от дуже складні були для Шахтаря, якщо дивитися саме за рахунками, які були між цими командами. Навіть Ворскла два рази могла, змогла обіграти Шахтар, але це ще було при Скрипнику. Що у нас по турнірній сітці? Давайте розберемося, як команди дісталися до цього фіналу. Шлях Ворскли був доволі непростим. Вони пройшли Для початку Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять обіграли з рахунком три нуль. Далі в них була Київська Оболонь, теж обійшли дуже впевнено три нуль. І Житомирське Полісся, якраз останній суперник, вони обіграли їх з рахунком один нуль. І у всіх випадках полтавський колектив грав на виїзді. Це теж важливо. Тобто, ну, видно, що от Ворскла цього сезону ну, максимально кубкова команда. Шахтар, як на мене, навпаки, в них дуже простий був календар. Вони пройшли Верес три нуль, Сумську Вікторію три нуль і Одеський Чорноморець чотири один. Тобто всіх розгромили, і суперники, м'яко кажучи, не єврокубкові навіть були. Тобто команда там з першої ліги і з дві команди з чемпіонату. Верес, який бореться за виживання, і Чорноморець середини турнірної таблиці. І в двох перших випадках з Вересом і Вікторією Шахтар грав в гостях, а проти Чорноморця грали на номінально своїй домашній арені. Тому можемо зробити висновок, Шахтар реально так от на легких ногах пройшов до цього фіналу, а Ворскли був такий складний тернистий шлях ще й виїзних матчів. Історія зустрічей, давайте подивимося між собою. У чемпіонаті України та в розіграші Кубку клуби зустрічалися шістдесят шість разів, тобто дуже багато матчів було. Ну і в Шахтаря, звісно, більше набагато звитяг. В активі Ворскли всього-навсього сім перемог. дванадцять ігор завершилися в нічию, і решту матчів сорок сім Шахтар виграв. В межах самого Кубку шляхи команд перетиналися тільки дев'ять разів. Ворскла перемагала двічі тільки. Шахтар переміг п'ять разів, і у двох матчах за підсумками дев'яносто хвилин команди зіграли в нічию. Тепер перейдемо до фактів цього матчу і розпочнемо з того, хто буде обслуговувати цей поєдинок. Головний арбітр буде в фіналі Кубку України Віталій Романов. Асистентами арбітра з Дніпра в полі буде Семен Шлончак, Черкаси, та Володимир Висоцький, Запоріжжя. Четвертим арбітром буде Марина Стрілецька із Сум, і суддею на варі буде Олексій Деревинський з Хмельницького, асистентом його буде Руслан Єрмоленко з Чернігова. І важливо зазначити, що якраз Деревінський працював суддею на матчі Шахтар-Динамо, і Шахтар тоді переміг. Тобто, в принципі, від нього теж важливо і багато буде залежати в цьому матчі. Ще один цікавий факт – це те, що фінал у Рівному буде ювілейним. Він буде тридцятим в історії цього турніру, але саме місто Рівне і цей стадіон «Авангард» вперше буде приймати такий турнір. І Рівне стане дев'ятим містом господарем фіналу. Раніше були такі міста, як Київ, Харків, Дніпро, Суми, Полтава, Львів, Запоріжжя і Тернопіль. Ну і не можемо ми обійти саме очне протистояння в фіналі Кубка, яка вже, яке вже було між цими командами.
Шахтар та Ворскла вже зустрічалися в фіналі Кубку України. Це сталося в сезоні нуль вісім нуль дев'ять. І тоді якраз під керівництвом Миколи Павлова команда Ворскла здобула сенсаційну перемогу над Шахтарем у Дніпропетровську. Це тоді зараз в сучасному Дніпрі. А єдиний м'яч тоді забив Василь Сачко, теж колишній футболіст цієї команди, і вже пізніше був головним тренером саме Ворскли. Тому історично в фіналі Ворскла дуже конкурентна проти Шахтаря. І навіть тоді, в дві тисячі дев'ятому році, Ворскла вважалася, ну, реальним андердогом, як і зараз. Ще один цікавий факт, що у разі перемоги над Ворсклою Шахтар випередить київське Динамо, свого заклятого ворога, за кількістю перемог у фіналі змагань і стане рекордсменом за кількістю завойованих трофеїв. Наразі у Динамо та Шахтаря по тринадцять трофеїв Кубку України. Також в турнірі, слід зазначити, перемагав Чорноморець двічі і Сімферопольська Таврія та Ворскла якраз. Ну і найважливіше для Ворскли, я думаю, це сам трофей і можливість зіграти в Єврокубках, тому що Ворскла через чемпіонат туди потрапити вже не може точно. І фінал Кубка і перемога в цьому фіналі дасть можливість Ворсклі з наступного сезону брати участь в Лізі Європи, спробувати свої сили. І, звісно, це дуже велика мотивація для команди Долганського. Це останній шанс для них. Я думаю, що буде складно, звісно, але давайте поступово от зараз перейдемо до прогнозу. Друзі, я думаю, що, звісно, Шахтар має перемагати в цьому матчі. За Шахтарем все. Якість, клас. По останніх матчах ми вже дивилися, команда зараз в хорошій формі знаходиться. І, в принципі, всі аспекти, про які можна говорити, звісно, Шахтар тут, ну, буде фаворитом. Але, звісно, це один матч. Це матч на нейтральному стадіоні. Тут не буде, знаєте, яких от всі будуть в рівних умовах. Тобто Шахтар не буде грати на хорошому газоні там на арені Львів. Це буде у рівному, і це буде дійсно видовище. Ворскла плюс в цьому сезоні за ними, от що за ними йде, це саме те, що вони реально кубкова команда. Вони проходили доволі сильних суперників, постійно грали на виїзді і проходили доволі переконливо. От тільки з Поліссям там була більш-менш рівне протистояння, всіх інших вони пройшли дуже і дуже впевнено. Тому і зараз Ворскла підходить, в принципі, вже навіть там і Чесноков досвідчений повернувся, буде в обоймі. Він ще пам'ятає той фінал, я думаю, дві тисячі дев'ятого, він ще тоді молодим був захисником. Тому за Ворсклою, от, в принципі, саме можуть десь забити і, можливо, відзахищатися. Але я думаю, що на цей матч, ну, Шахтар теж буде виходити максимально вмотивованим і, скоріш за все, гра завершиться перемогою Шахтаря, я думаю, з рахунком три один.
Думаю, що Ворскла теж покаже себе, зможе десь забити, але все одно Шахтар заб'є більше. Тому що, ну, ту форму, яку набрала команда Пушича, мені здається, зупинити цю команду, ну, просто ніхто не зможе. І, і ще одне хочу додати, і думаю, що ми не побачимо такий стиль гри від Шахтаря, як це було з Динамо, що, наприклад, Шахтар, якщо заб'є на початку зустрічі там, чи в першому таймі, сяде в захист. Я все-таки думаю, що команда Пушича в цьому матчі буде грати більш переконливо в атаці, навіть попри те, що поведе в рахунку. Тому що, ну, Ворскла це не Динамо, Динамо це не Ворскла, і Шахтар буде більш розкуто грати вже в останній третині поля, і я не думаю, що Пушич відразу буде закриватися, грати другим номером проти Ворскли. Хоча це працювало в цьому сезоні, Шахтар так і зіграв проти них, до речі, забив, віддав їм м'яч, і вони з ним нічого не змогли зробити в останній третині. Можливо, такий сценарій буде, але тут важливо, хто перший заб'є. Якщо Ворсклі вий-, ну, в них вийде забити першими, ну тоді вони будуть контролювати хід зустрічі і можуть грати на контратаках. На початку зустрічі, звісно, їм буде складно, і головне завдання Ворскли, я думаю, буде не пропустити в першому таймі. Але, знаючи Шахтар в цьому сезоні, ну, я думаю, без шансів, як на мене. Пишіть свої прогнози, друзі, можливо, для вас не все так однозначно, і ви даєте більше шансів Ворсклі, ніж я. Тому обов'язково пишіть свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходьте на пряму трансляцію завтра о вісімнадцятій сорок п'ять по цьому поєдинку. Буду для вас його коментувати. Тому всім до нових зустрічей.